Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і нарешті <laughs> я зібралася, щоб розповісти вам про мої прочитані книги за весну. Я пропала з каналу, книжки трошки навіть пропали з мого життя, в мене був нечитун. І ось не читала за весну 9 книг, і вам про них сьогодні розповім. Тож, поїхали. 1 березень. Березень в мене почався з Фредеріка Бакмана і його «Переможці». Це заключна книга з серії про Бьорнстад, Ведмеже місто. Скільки тут сльоз було пролито, ви просто собі не уявляєте. Я не знаю, як ця книга не розпухла від води соленої з моїх очей, тому що це мене просто ось так от вижило. Я взагалі не дуже любитель, знаєте, книг, які виводять тебе на емоції, щоб я там плакала. Тим паче, коли, знаєте, ці сльози прям сумні дуже сильно, тому що тобі боляче. Але якось Бакману я це вибачаю. Це неймовірна історія. Це про людей, про те, що є люди, які страшніші за тварин. Це про те, як людей вчить бути разом заради якоїсь мети. Тут неймовірно багато соціальних тем підіймає автор. Ця взагалі серія не схожа на жодну з інших книг Бакмана. Тепер офіційно в мене в Бакмана прочитано абсолютно все. Я сподіваюся, що автор нас найближчим часом порадує іншими книжками, і сподіваюся, вони будуть більш позитивні. Але це неймовірна історія, це була неймовірна пригода, і ця книга залишила 100% слід в моїй душі. Обожнюю. І наступна книга, яку я нарешті прочитала, познайомилася з цією історією, це Andrew Sean Greer і його «Less». Це неймовірна книга про самотність, про страх смерті, страх старіння, про сенси життя, про переосмислення, про рефлексію. В нас тут наш головний герой Артур. Він такий письменник невдаха, йому 50 років, ось виповнюється в книзі. І це для нього такий страшний рубіж, він розуміє, все, я старий. І його запрошує на весілля його колишній хлопець, і він вирішує якось злитися з цього весілля, і він хапає багато роботи в різних куточках світу і кидається в ці пригоди з головою. Тут в нас і Германія, і Франція, і Італія, і Марокко, і Індія.
Просто неймовірний спектр різних культур і різних пригод, які трапляються на шляху нашого героя. І, звичайно, рефлексії про своє життя, про пошук себе. Неймовірна така, знаєте, комедія самотності. Мені дуже сподобалось, і я прям дуже буду радити цю книгу, тому що вона неймовірна. Взагалі хочу сказати, що в мене березень вийшов досить такий непоганий, тому що я прочитала Бакмана, завершила, прочитала Ендрю Шон Гріра, і я нарешті з минулого, здається, року дочитала книгу. Це Марсель Пруст і його «У бік Свана». Це неймовірно. Це те, що потрібно прочитати кожному, але в потрібний момент життя. Це неймовірна поетична подорож у дитинство, у спогади дитинства, у перше кохання, роздуми про суть часу. Це прям неймовірно магічно. Пруст, він тебе закохує у себе, якось, знаєте, причаровує ці спогади про дитинство, аромат печива, аромат природи, цей плин часу якийсь такий настільки сповільнений, що ти відчуваєш, як із тебе подих вітру проходить, ось цей міг, він завмирає. Це неймовірно. Ця книга тебе так сповільнює, і ти рефлексуєш, згадуєш своє дитинство, і вона як якийсь, знаєте, дорогий парфюм, ця книга, в якого є дуже багато нот, якісь, знаєте, ось ці перші ноти, середина, шлейф. І ось вона така книга багатослойна, і її хочеться роздивлятись, дізнаватись більше, що ще туди додав автор. Це неймовірно, я хочу вже другу книгу, я чекаю, коли її видадуть в нас українською, в оформленні, яке мені подобається. І, звичайно, буду продовжувати читати, тому що це магічно. І наступна книга не настільки магічна, взагалі не магічна. Можливо, через неї в мене стався нечитут, тому що після неї я взагалі нічого не читала, і ця книга мені не сподобалась. Вона така маленька, Це Патрісія Локвуд "Про таке не говорять". Малесенька книжечка, яка просто, я її, по-перше, дуже довго читала. І по-друге, тут, знаєте, авторка просто впихнула все, що не впихуєме, і в неї це не впихнулось взагалі нікуди. Вона, знаєте, хотіла зробити настільки гостро соціальну книгу, настільки вона туди понапихала тем, які хвилюють повинні кожного, знаєте, ось просто <laughs> стосується кожного, прям згадується ця передача. Але це в підсумку вийшло настільки поверхнево, знаєте, ось в такому маленькому обсязі, ну, неможливо розкрити ось це все, що вона хотіла. Це все ще й написано дуже так шматками, як твіттер. Авторка намагається говорити і про материнство, і аб'юз, і психічне здоров'я, і якісь ще там, знаєте, ось це неравенство, соціальні проблеми. Все разом і ні про що взагалі ні. Взагалі не мій сорт, мені взагалі не сподобалось. Ні. У квітні, вже в кінці квітня, в мене сталася чудова книга, яка потрохи, знаєте, в мене вселила думку про те, що книги чудові, читай далі. Це Rosamunde Pilcher і її The Day of the Storm. Маленька книга у стилі Rosamunde Pilcher, затишна, про кохання, наївна, атмосферна, з цією природою Англії на узбережжі, туманна Англія, ось ці всі маєтки, родинні таємниці, кохання. Обожнюю. Просто обожнюю. Це, ось, знаєте, шматочок задоволення, це моя медитація. Дякую Розамунді Пілчер, що писала багато, і мені тепер є багато чого читати. А далі книга, яку я читала у влозі. Якщо ви ще не дивились цей влог, рекомендую вам подивитися. Він вийшов як summer-влог, але він був вже у кінці травня, знімався. А це "Посібник зі знищення вампірів" від Південного книжкового клубу від Грейді Гендрікс. Непоганий трилер-детектив. Мене трішки розчарував кінець, але це просто вкусовщина, це на мій смак було занадто динамічно, прям забагато всього туди, як на мене. Автор в кінці впихнула, прям екшен, екшен, екшен. Ось, але загалом дуже класна книга про маленьке американське містечко і домогосподарок, які втомилися читати правильні книжки і починають читати трилери, детективи, і на фоні цього вони починають, знаєте, якось придивлятись до сусідів, і тут з'являється новий сусід, і при цьому якась шалена бабка нападає на нашу головну героїню і відкусила їй шматок вуха. Ось, і це її родич приїжджає, і вони починають придивлятись до цього молодого чоловіка, і їм здається, що щось не так, і з назви розумієте, що саме не так. Ось, непогана книга, така з літньою атмосферою, маленького ось такого американського містечка з вайбом відчайдушних домогосподарок, прям непогано, прям, прям добре. І далі була ще одна книга, яку я нарешті дочитала. Я її, до речі, читала, напевно, ще з березня. Це, можливо, ще один такий винуватець мого нечитуна. Це Джейн Остін і її Емма, що дуже дивно, тому що Нортенгерське аббатство Джейн Остін мені неймовірно сподобалось. Але тут мені прям було забагато об'єму, це було затягнуто і нудно. Тут в нас наша головна героїня Емма, вона грає в таку сваху, вона чомусь один раз подумала, ось ці люди могли б зійтись, вони зійшлись, і вона вирішила, що вона прям класна сваха. І починає просто втручатися в життя людей і взагалі робити навпаки недобре. Ось. І вона втручається в долю людей, вона при цьому не живе своє життя. І, знаєте, ця така прям звичайна класика, помилки, гордість і кохання. Ось, але було нудно. Спочатку там перші 100 сторінок, так, ти читаєш про те, що вони там втручаються, це начебто цікаво, ось ці всі розмови, там хтось написав один одному лист, і всі ці вздохи, інтриги, розмови, бали, але нічого не відбувалось. Одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, програвалася одна й та сама ситуація, і в кінці, звичайно, все добре. Ось, але було прям нудно, і я прям довго читала цю книгу, і навіть закладка <laughs> залишилась мої останні там 50 сторінок я читала.
Я прям трошки розчарована, але, звичайно, далі буду читати Джейн Остін. Сподіваюсь, інші її книги будуть такі на кшталт динамічні і цікаві, як «Нортенгерське аббатство», але Ема мені не дуже зайшла. І наступна книга, мій улюблений Муракамі і його «Почути пісень вітра». Книжка малишка, але неймовірно чудова. Це взагалі перша книга в творчості автора. Така його проба пера. Він прийшов додому ввечері і вирішив, а чому б йому не спробувати писати. І почав писати цю історію. Це перша книга з трилогії про Криса. Я в планах вже розповідала, що на літо планую читати продовження про пінбол і про полювання на овець, тому що мені дуже сподобалась ця книга. Ця книга взагалі must have на літо. Це така книга з атмосферою задушливого літа, ось такого, знаєте, сон в літню ніч, коли ти весь такий спітнілий, тобі не зрозуміло, що сниться, і ця ніч тягнеться дуже-дуже довго. Ось така книга по відчуттям. Тут розповідається про нашого головного героя без імені, ми не знаємо його ім'я, про його друга Криса. І як наш головний герой приїжджає у своє містечко дитинства і п'є пиво в барі, розмовляє з барменом, розмовляє зі своїм другом, рефлексує про дитинство, спогади в стилі Муракамі. Ось це його неперевершений стиль, який неймовірно якось описати неможливо просто. Його потрібно просто спробувати, зрозуміти, це ваше чи ні. Мені здається, що прям це моє. Я вже скільки прочитала. Раз, два, три, чотири. Чотири книги, ця четверта, і поки що жодна мене не розчарувала. Я прям люблю його і, можливо, знаєте, по прочитанню всієї трилогії Криси, я сподіваюся, що я скажу все так, Муракамі – це мій автор 100%. Поки що в нього дуже великі прям шанси на це звання. І остання книжка «Малишка» також, яку я прочитала весною, це Пенелопа Фіцджеральд і її The Bookshop. Це така невелика книга про те, як жінка, така вже років 50, вирішила відкрити книгарню в маленькому морському містечку. Вона винаймає, купляє старий риболовський будиночок, робить там ремонт, розкладає книжки, робить закупку нових книжок.
І продає, потім там відкриває ще бібліотеку, але все настільки прям райдужно, вона не все їй вдається, не все місто готове до таких нововведень. Це така, знаєте, тиха, сумна, невеличка історія про боротьбу з байдужістю, з владою і з консерватизмом, і не завжди успішною. Ось, але це, знаєте, прям класна книга для любителів книг про книги. Ось, і взагалі мені, коли я почала читати, мені і читаю така, так, здається, мені, я знаю, в кого Тревіс Болдрі, правильно я кажу його ім'я, який написав книжки і «Кістяний пил», в кого він надихався, тому що також і там, і там відкриває книгарню в маленькому морському містечку, ось схоже. Непогана, непогана така атмосферна книга. Ось така в мене вийшла читацька моя весна. Щось мені неймовірно сподобалось, залишило слід назавжди в моєму серці, щось довело мене до нечитуна. Але якось так. Сподіваюся, що влітку прочитаю більше книг. Мені хочеться зараз, знаєте, після нечитуна прям така якась прям спрага по новим історіям. Ось, пишіть внизу в коментарях, що ви читали цієї весни, що вам сподобалось, що ні. Якісь, можливо, у вас були розчарування. Пишіть, коментуйте щось з того, що прочитала я, ви читали. Можливо, ви не зовсім згодні з моєю думкою. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!